Не сумуй, Україно, не сумуй, моя мила, ще віра не згасла, ще є в тобі сила. Ти, мати синів, що тебе прославляють. Ти, мати синів, що страху не знають. Правдою вірою служать тобі, і кров проливають і вдень, і вночі. Не журись, Україно, все буде гаразд, і ворог сконає усюди й нараз. Ой, чому ж наша ненька так важко страждає? Чому ворог москальський усіх убиває? Чому сльози дитини течуть по щоках, і мати ридає, і скрізь чутно страх? Чому з власних домівок люди тікають, та в різних країнах долі шукають? Не їдьте ж бо, браття, у єдності сила. Народ України розправить ще крила. Воїни мужні, ви наші герої, здолаєте ворога ви у двобої. Згадайте, що всі є ми діти козацькі, хай згинуть же кляті орки москальські. І знов Україна, як фенікс, повстане, і зло, що прийшло, неодмінно зів'яне. Вертайтесь додому, ви славне козацтво, в домівках чекає вас ваше багатство. Усміхнись, моя ненько, і сонце засяє, вже Дніпер широкий хвилі здіймає. Соловейко у лузі зеленім співає, і дух український повсюди літає. Хай у кожнім саду калина цвіте, і в кожному серці Україна живе. Ти, мати синів, що тебе прославляють. Ти, мати синів, що страху не знають.